Такий тип дронів, який використовується для певного завдання і, ну, досить таки обмеженій кількості, бо, ну, просто полетіти вбити одного піхотинця, ну, це нема доцільності для того. Для того є звичайні FPV-дрони. Це, ну, дрон, який має використовуватись для певного завдання. Чи там уразити щось в лісі на невеликій відстані, чи ще щось. Ну, дроном на оптоволокні ми не можемо залетіти на 30 кілометрів. Ну, поки ще нема такого дрона, який вчепить на себе катушку з 30-кілометровим оптоволокном і полетить на 30 кілометрів. А звичайним FPV-дроном можна залетіти.
Дальність, ти ще відзначив для себе якісь мінуси?
Той самий захід на ціль. Над ціллю не можна досить таки довго зависати, бо він в два рази більше, ніж звичайний FPV-дрон. Його можна просто уразити стрілковою зброєю. Ну, я говорю, це дрон просто визначений для якоїсь певної задачі. Коли ми там беремо звичайні FPV-дрони без оптоволокна, вони просто у нас вилітають, ну, один за одним для виконання завдань. А цей дрон так ти не зробиш, бо потрібно підняти одне, запустити інше, знайти третю ціль. Ну, якось буде безглуздо, коли ти, я кажу, дроном на оптоволокні летиш вбити піхотинця, він просто тебе зіб'є. Ну, обідно буде.
А як щодо пілотів, їм складніше? Тобто має бути майстерність більше, чи навпаки це спрощує задачу пілота?
Ні, це не спрощує задачу пілота. Там є певні канони, яких потрібно дотримуватись при старті FPV-дрона, при запуску, при польоті. Ну, досить таки багато є нюансів.